Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Хотіли показати трішки про нашу матковивідну систему. От завершуємо вже сезон. Це остання прививочна планка забирається. От такий вихователь працює з 1 квітня. Перша прививка в цьому вихователі була 1 квітня. Це вже практично 4 місяці цей вихователь працює без перерива. Тут за глухою перегородкою знаходиться донорська сім'я. Там є матка плідна. Вони співпрацюють, ходять один до одного. Тобто такий є контакт. Отам сімейка, вони, хоча це глуха перегородка, але я так бачу, що вони сюди общаються, ці бджілки. От як може утриматися вихователь практично 4 місяці. Це остання прививка. І в нас не прийняли тільки 3 мисочка. Тут було 20 мисочок, 17 потягнули. Класні, як на цей період, уже маточники. Звісно, тут постійно вона підкармлювалася і раз в 5 днів давався відкритий рамку відкритого розплоду. І от так вихователь пропрацював весь сезон. Кажуть, що так не працює, там одні-дві прививки, одноразові. Але бачите, ми якраз доказуємо обратне, що працює ця система. Ніякі не треба ті штучки, задвижки там. Ну, то як працює. Що ми зараз із ним робимо? Ми їм підставимо плідну матку. Перед цим я вже розставив полоска піфлум. Кліщ сиплеся. Ну, я всі домашні сім'ї я всі вже розставив. Лиш подивлюся, дві ці рамочки, чи нема маточника. Є маточник. Треба зірвати. Бачите, які рамки їм давалися. Не якісь рамки супер-пупер. Ті, що були рамки в сім'ях. Оце розплід. Це буде таке коротеньке відео чисто про вихователь. Гарно погризли ці пластини, але ми їх ще поставимо туди. І оце попередня рамка. То 5 днів назад давалася, а ця 10 днів назад давалася рамка. Тут ніякого маточника немає. Є один.
На трутньовій личинці. От, все. Ця сімейка в порядку. Лише здвинути рамки потрібно. Все, от сюди ми ставимо, де була прививочна, сюди ставимо матку. Маленький отвір відкрито, бджілки до неї зайдуть, будуть контактувати. І потім відкриється вже й другий отвір. Хай добре почистяться від кліща. Все, всі рамки здвигаються. Так що можна так утримувати вихователя весь сезон на протязі 4 місяців. Але щоб у них були ось такі рамки. Добротні рамки кормові, щоб у них були. Бачите, в кого не є цього кормів природньої бази, то тоді треба, як у нас отут кормушка, і соняшниковий мед ми їм давали, і медову ситу ми їм наливали. І зараз їм налью медової сити, щоб краще прийняли матку. Це все впливає на прийом. Який стан кормів в сім'ї на прийом матки впливає. От, це ставилася така рамочка, спеціально покажу. Чисто вощинка. Бачите, як вони запечатали. Вони її навіть не відбудували всю. Але отак, як тут тоненько запечатали її. От. Тут є, я думаю, так до 15 кг кормів у них у цьому вулику. Якщо буде з кормами туговато, то, звісно, він не протримається так довго. Ось так виглядає медова сита, густенька, з іван-чаю. Помив забрус сьогодні, перетаплюю забрус, щоб він не валявся там в посуді, тару не займав. І от так їм. Хоча бачите, скільки в них кормів, їм цього не потрібно. Але сім'я має бути в ізбитку, щоб вона так пропрацювала вам весь сезон. І щоб ця матка прийнялася добре, має бути принос.
Це важливий фактор. Люди пишуть, там бігає матку, прийняли, випустили, не сіє. В такої сім'ї вона обов'язково буде сіяти. Тут без варіантів. Якщо їм щось не сподобається, уб'ють цю матку, поставимо другу матку. А то, що вона не сіє, такого я навіть не знаю. Такого я на практиці навіть ніколи не бачив у себе жодної матки із сотень маток, щоб матка просто ходила по рамках і не сіяла. Треба все там організувати у сім'ї. Так що є у нас іще матка в наявності. Матка дуже гарної якості зараз. Нуклеуси теж у доброму такому стані. Практично знімаюся вже з матки пересижені в цих нуклеусах, знімається з розплоду, знімається з навіть не тільки відкритого, а й закритого розплоду. Наставили ловушки на мухи, на оси. От. Таке коротеньке відео хотіли показати. Дякуємо всім за перегляд. Кому сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся на наш канал. Бажаю всім гарних медозборів.
Пасіка Нямещуків має власну продукцію – мед, різні настоянки, прополіс, пилок, пергу і мед в сотах. Все, що потрібно для підтримки здоров'я людини. Також можете замовити матки породи Карпатка. Звертайтесь за номером на екрані або замовляйте наші товари через Instagram. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео.